Ну, це черговий терористичний акт. Ми розуміємо, що Росія не зупиниться, а буде навпаки нарощувати свої удари по Україні. Єдине, що ми можемо зробити, це об'єднати Захід навколо ідеї, що ця Росія повинна нарешті бути переможена і переможена негайно. Тому що розмови про те, що ми там будемо чекати ще кілька років, поки там Росія на нас нападе, це, по-моєму, повний абсурд. Треба з цією країною закінчувати пошвидше, і для цього є всі можливості, якщо тільки буде політична воля у наших західних партнерів. А її, як ми бачимо, на жаль, нема.
А скажіть ще, будь ласка, що стоїть за ядерними погрозами Путіна?
Стоїть те, що йому вже, власне, більше нічого і не залишилося, бо ядерні погрози – це останній козир в його рукаві. Якщо йому вже відповіли з Франції, то я думаю, що зараз він буде менше цим козиряти.